Навіщо зайцю хвіст лисиці? Осіннім днем знайомий вже нам дідусь Іван, який завжди збирав сусідських дітей до себе на повалений дуб і говорив їм притчі та казки. Він дуже багато знав цікавих історій і часто читав їм із Біблії. Діти дуже любили цей час. Тільки тепер дідусь Іван став працювати лісником, щоб не сидіти вдома дарма, а приносити користь і людям, і лісу. Так дітлахи стали до нього в сторожку приходити. Приносили йому гостинці, хто що з дому прихопив, а у дідуся завжди було сало і картопля, і сірники були в кишені. Ось дідусь і розпалював вогнище у відведеному місці біля поваленого старого дерева. Всі гуртом сідали і готові були слухати годинами, навіть не рухаючись. Одного разу, в осінню пору, коли дідусеві потрібна була допомога в лісі, дітлахи прибігли для того, щоб розвісити годівнички для птахів і спорудити годівниці для звірів, адже скоро наступлять холоди, і тварини будуть шукати собі їжу і наближатися до людей. Ось дідусь з діточками займалися тим, що заготовляли корм і сіно для тварин. Дідусь навіть город посадив і обгородив його, щоб зайці завчасно не псували овочі. А взимку він їх буде пригощати морквою і капусточкою. Дід сам любив тварин і птахів і вчив дітей дбайливо ставитися до того, що створив Бог, і дав людині для проживання. В один з таких днів сиділи на колоді хлопці, а хто смажив на палиці картоплю або сало над багаттям. Як повз них по дорозі пройшов мисливець і потягнув позаду себе прив'язану вбиту лисицю. Здоровенну таку. Вона волочилася по землі, підмітаючи пухнастим хвостом землю. Діти аж роти пороззявляли і від жалю до лисиці, і від подиву. Серед них, як і завжди, був наймолодший з друзів Сашко. Він і поспішив запитати дідуся. Дід, дідуня, а навіщо цей дядько лисицю вбив? Вона така гарна, он хвіст такий пухнастий. Не знаючи, як відповісти, дідусь мовчав. А Сашко, схвалений кивками голови своїх друзів, не відставав. Діду, ну що ти мовчиш?
А що ти хочеш, щоб я тобі сказав? Що мені шкода її? Так, шкода. Але тільки якщо б лисиця наскільки красива, наскільки ж доброю була. Я б не тільки її пошкодував, а й наказав би мисливця не чіпати таку красуню. А так вона ж багато зла робить. Ну, якщо вона така вредна, навіщо мисливець її додому поволік? Вставив і своє питання задерикуватий Васько. Вона хоч і шкідлива, але хоч якесь все-таки користь від неї. Мисливець дружині свій комір до шуби зробить, а собі унти на зиму. А хочете, я вам казку розповім про те, як зайцю захотілося мати лисячий хвіст. Всі, ніби по команді, підскочили зі своїх місць і закричали в один голос: «Хочемо, хочемо!» Дідусь поправив шапку вушанку, поставив свою палицю-помічницю, так, щоб можна було спертися руками, і сказав: «Ну, тоді слухайте. Створив Господь все видиме і невидиме на землі, всіх птахів і тварин, всіх риб і все, що в воді живе, і дав всьому свою мудрість, щоб кожен жив в тому середовищі, де його Бог посадив. І відповідно обстановці і умовам життя дав Бог і забарвлення, і покриття кожній тварині. Тільки ось як і між людьми, так і між звірами і птахами чвари бувають, і заздрість. Ось в одному лісі випадок такий стався. Сидять зайці біля пенька і останні лісові новини обговорюють. Як повз них ніби пропливла граціозною ходою рудохвоста лисиця. Така вся пухнаста, хвіст довгий, з білим кінчиком, лапки ніжні, мордочка гостренька, ну просто красуня. І тут один із зайців, молодий зовсім і зухвалий, почав на свою долю скаржитись. Що, мовляв, Бог зробив зі мною? Ніби пожартував. Мало того, що зуби стирчать, мало того, що вуха на півметра, як антени, ноги задні довші передніх, так ще й хвіст, що не хвіст, а сором один. Ось у лисиці Бог створив все абсолютно ідеально, мені б так. Слухав, слухав старий заєць та й каже: «Ох, молодість, молодість. І відсутність мудрості, і досвідченості призводить до дурості. Навіщо тобі хвіст такий?
Лисиці він потрібний, щоб сліди замітати, коли краде в господарстві птахів, а тобі навіщо? Не кради, і слідів замітати не доведеться. А заєць знає собі заздрить, так себе принижує, і те йому не так, і те йому не так, все Бог винен, от якби він був як лисиця, ось тоді щастя було б у нього, і сім'ю можна будувати, і ситі всі будуть. Старий заєць сміється над ним і каже: а ти Бога попроси, щоб він тебе на кілька днів з лисицею поміняв. Заєць, як почув цю пораду, весь піднісся, та тільки ненадовго. А чому тільки на декілька днів? Що на більше шкода, чи що? <coughs> Старий заєць знав, що говорить. Молодий ти ще, дурний і зухвалий. Тобі 2 дні здадуться вічністю, коли не в своїй шкурі побуваєш. Іди вже, проси у Бога. Нехай він тебе розуму вчить. Не знав заєць, як до Бога підступитися. Тільки плакати почав і на долю скаржитися, що й погано йому, і негарний він, і що поїсти працювати потрібно. Ось якби він прокинувся завтра красунею лисицею, зовсім інше б життя почалося, і так нарікаючи, заснув у своїй норі. А вранці прокинувся від того, що жарко йому сильно і тісно, ніби стіни нори зіступилися. Звик спати носом всередину нори, а вранці розвертатися і досипати, поки старий заєць не проходив його будити. А тут тісно, розвернутися не може, озирнутися не може, що відбувається навколо, не може зрозуміти. Довелося задній хід давати, вилазити задком з нори. А поруч саме проходила мама зайчиха з зайчатами. Як побачила, як крикне, і в кущі, діти за нею, і тільки їх і бачили. А старий заєць якраз саме прийшов будити її, і теж, як побачив, та як тікати, старий заєць тікати став, ніби й не старий зовсім, а чемпіон з бігу. Став заєць наш посеред галявини біля нори і не розуміє, що відбувається. Оглянувся назад. Може, небезпека, яка за рогу дивиться на нього. Як побачив хвіст лисячий, злякався до смерті і хотів, як завжди, на задні лапи стати і втікати стрибками якнайшвидше. Але не виходить так. Якісь лапи короткі й однакові, а хвіст підняти не може. Він чомусь таким важким став. А лисиця ось-ось вхопить за хвіст, поруч зовсім біжить, наздоганяє. Він зупинитися не може. Я хотів на бігу вуха підняти, послухати звуки рідні. Може, хто на допомогу вийде, а вуха не піднімаються. Ніби хтось відрізав їх.
Став він кричати і на допомогу кликати. Біжить, біжить і кричить, а все замість того, щоб на допомогу прийти, ховаються по норам і тікають геть, що є сили. Цілий день заєць бігав по лісу, лисиця зовсім близько, хвостом своїм аж по бокам зайця лупцювала. Він, бідолаха, й про голод забув, і про те, що хотів красивим бути, тут же, аби живим залишитися. Так пробігав весь день, а лисиця так і не відставала. Тільки на мить ніби відірвався на бігу, качан від капусти побачив. Видно, якийсь роззява заєць втратив, або, може, лисицю побачив. Та так тікав, що загубив. Хотів взяти лапами качан, не вийшло. Нахилився, хотів зубами погризти, зуби якісь дрібні. Ніби підмінив хто. Заплакав заєць і так голодним став знову тікати. Заблукав бідолаха. Місця незнайомі, тільки вже ближче до вечора, набігавшись, втомлений, побачив знайомі місця. І діда зайця, що сидить на пеньку. Він до нього за захистом, а старий і хотів було тікати, але заєць почав кликати на допомогу. І щось старому зайцю здалося знайомим цьому крику. Він і боявся, і сумнівався, але зупинився. Наш боягуз заєць з усіх своїх ніг пригнув на старого і звалив його з ніг, та й кричить: «Діду, діду, спаси мене від лисиці, женеться по п'ятах». Старий заєць зрозумів, в чому справа, і почав сміятися. Всі сусідські зайці теж почали розуміти, що відбувається, і теж їм стало веселіше. Один наш красень нічого ще не розумів. Ледве пищить, ого-го, ледве свої лапи встиг забрати. А дід ніяк не міг заспокоїтися від сміху і каже йому: «Від кого ледве лапи забрав? Ну як же від кого? Від лисиці. Вона весь день за мною ганялася, мало не схопила і не з'їла, а вам всім смішно. Я думав, ви друзі, а ви...» Дід все зрозумів, вирішив зайцю відкрити очі. Підійшов до нього ззаду, хвіст взяв свої лапи, ледве підняв і каже: «Від цієї лисиці тікав?» Заєць знову як підстрибне, хотів було тікати, але старий заєць йому каже: «Стій, не поспішай, вона вже не страшна, ідемо зі мною». І пішов старий заєць до ставка, а красень наш поплентався якоюсь ходою, ніби не своєю, за старим зайцем. Думав, втомився дуже, лапи ніби не мої. Якраз підійшли до ставка, і старий заєць каже йому: «Подивися сюди, від кого ти тікав, від кого ти ледве лапи забрав?» Молодий заєць підійшов до води, глянув вниз і злякався свого відображення, навіть відскочив. «Хто це?»
А дід заєць уже знову веселився. Це ж ти, дорогенький, сам від себе тікав, бо сам себе злякався. Від себе самого ледве лапи забрав. Ти ж був невдоволений своїм життям і зовнішністю. Ось Бог дав тобі поносити чужу шкіру. Ну як, тобі подобається? Заєць зовсім онімів і не міг говорити. Він ніколи б не подумав, що таке може бути. Одна справа на життя своє бурчати, а зовсім інша справа кимось іншим стати. Ну, хочеш назавжди залишитися таким красивим, як лисиця? Або, можливо, вже передумав? У тебе ще один день є. Який там ще день? Зайчик почав плакати і просити про допомогу, щоб звільнив його від цього горя. І, напевно, Бог почув, тому що заєць знову став зайцем, тільки вже нарікати перестав. Сидить він якось ввечері біля своєї нори. Поруч такі ж зайці, як він, гризуть, хто морквину, хто капусту, а дід їх уму розуму вчить. А наш розумака й каже: спасибі Богу, що він так дивно і мудро всю природу влаштував. Кожному дав своє тіло і свою мудрість, і своє середовище проживання. А старий заєць додав: отож бо, живіть там і так, як Бог розподілив, і ніколи нікому не заздріть, і не лізьте в чужу шкіру. Так сиділи вони, раптом бачать, повз них мисливець прийшов і потягнув за собою ту саму лисицю, якій так заздрив наш незнакомий заєць. Він провів її поглядом, уткнувся в коліна старому зайцю і гірко заплакав. Дідусь Іван зітхнув і замовк, а діти пожвавилися, почали сміятися і засуджувати зайця. А дідусь насупив свої брови та й каже: ось ви смієтеся, все, а над ким? Адже ця казка й про вас теж. Всі переглянулись. Діду, а діду, а ми тут при чому? А при тому, що дуже часто я від вас чую такі висловлювання. Ось якби мені такий велосипед, як Коляньки, або такий м'ячик у Сашка. А ніхто ж з вас не знає, скільки Колюньки або Сашку попрацювати довелося, щоб йому купили це. Це хлопці заздрять, а заздрити – це гріх. Будьте такими, якими вас створив Бог, працюйте, допомагайте, почитайте батьків, і вони вам дадуть те, що вам необхідно. А якщо навіть не так, будьте вдячні за те, що у вас є. Зрозуміли все? І діти мовчки закивали головами. Їм було соромно, тому що часто були незадоволеними і на себе, і на батьків, і на вчителів, і все їм було того мало, що мали. У інших все здавалося красивіше і смачніше. А Слово Боже говорить: великий зиск бути благочестивим та вдоволеним.